Вітаю вас, друзі! Останнім часом події розвиваються, як в принципі і раніше, доволі динамічно. Багато з чого нам, як і раніше, не зрозуміло. Але спробуємо з вами проаналізувати те, що відбувається зараз. Ну, звичайно, нас більше цікавить саме світова політика, частиною якої ми з вами є. Багато в чому ми є заручниками цієї політики. Для чого це нам треба? Ну, по-перше, це цікаво. По-друге, якщо ми з вами правильно проаналізуємо, ну, принаймні так, як ми розуміємо, для нас буде зрозумілим трошки найближче майбутнє. Тобто ми зможемо на підставі цього щось хоча б в найближчій, в найближчій перспективі приблизно прогнозувати. Звичайно, імовірність помилки існує завжди, але тим не менше, коли нам більш-менш зрозуміло, що відбувається, ми з вами менше переживаємо. А якщо ми менше переживаємо, то ми менше хворіємо. Адже ви знаєте всі хвороби від нервів, ну, крім тих, які від кохання. І якщо ми з вами менше хворітимемо, ну, відповідно, тоді ми з вами матимемо більше сил для того, щоб оборонятися і завдавати більшої шкоди нашому смертельному ворогу. Чим більше ми зможемо завдавати шкоди, тим більше у нас перспективи вижити, перемогти клятого сусіда недоумкуватого. Хоча справедливості раді треба все-таки відзначити, що не в усьому він недоумкуватий. Але головне, через що він хворий на голову, це те, що він поліз на Україну. Поліз зі зброєю, з мечем. Ну, як ми знаємо, хто з мечем, той від меча. Так от, давно Україна зверталася до країн Заходу, щоби Захід надав право Україні бити вглиб Росії її зброєю. Впродовж кількох років ми просили, благали, але нам постійно відмовляли. І ось останніми днями ми бачимо інформацію, що Захід і Сполучені Штати в тому числі надали Україні право бити їхньою зброєю вглиб Росії.
А що сталося? От цікаво, чому не давали права, не давали, а тут раптом передумали. Адже це ж, можливо, призведе до ескалації, якої вони, як вони розказували, бояться. А тут що, вже перестали боятися ескалації? Ну, думаю, що не зовсім так. І от я на свій розсуд проаналізував ті події, які відбувалися, і ми з вами зараз також на них зупинимось. А що відбувалось? Ну, перш за все, відбувались вибори у Сполучених Штатах. І від того, який результат цих виборів, залежали, залежали подальші рішення партії, яка зараз при владі у Сполучених Штатах. Адже, як показали результати, перемогли їхні конкуренти, а в політиці конкуренти часто це є вороги. І враховуючи виступи публічні цих конкурентів, ми не сумніваємося, що там не лише конкуренція, а там відверта ворожнеча. Ну і ніхто не любить своїх ворогів. Про що б не йшлося, чи це державні справи, чи особисті, будь-яка людина все одно не може відкинути свої особисті сприйняття. Ніяка людина, жодна людина не може їх відкинути. Так само відбувається в будь-якій країні, в будь-якій політичній, а країна – це суспільство, відповідно, там є політика, тобто в політичній площині. Отже, що сталося? Перемогла республіканська партія. Ну, представник республіканської партії переміг на цих виборах. Відповідно, і він скрізь декларував, що хоче закінчити війну за двадцять чотири години. Ну, він не сказав, коли це відбудеться, одразу після перемоги чи до інавгурації напередодні. Ну, він сказав, що буде до інавгурації. Тобто це може бути і напередодні. Чи це так станеться, чи ні, нам би хотілося якомога швидше. Я вже неодноразово про це казав. Ми мріємо про те, щоб ця клята війна закінчилася якомога скоріше нашою перемогою, а краще, щоб вона й не починалася. Ну, але вже маємо те, що маємо, як сказав класик. Так от, вибори відбулися, переміг конкурент, то та партія, яка при владі ще буде два місяці, ну вони ж теж цей план не відкидали, вони його проробляли і вибудовували відповідні сценарії.
Ну, мало хто своїм конкурентам хоче зробити добре. І тому, якщо вже переміг конкурент, то треба прийняти відповідне рішення, від якого він уже відмахнутись не зможе. Тобто адміністрація Сполучених Штатів надала Україні право бити вглиб її території, російської, мається на увазі території. Що це може спричинити? Ну, давайте спрогнозуємо. Це може бути відповідь Росії ударом, наприклад, по західних країнах. Може. Ну, не зовсім імовірно, але може. Росія може полякати, що вони, в принципі, вже й почали робити. Це їхня улюблена іграшка, лякалки. І вони вже пригрозили, що це може спричинити Третю світову війну. А хіба вона ще не почалась, ця Третя світова? А хіба пряма участь ка ен де ер у війні Росії проти України, проти України на боці Росії, це хіба вже не Третя світова? І це ж не відпускники, це представники регулярних військ ка ен де ер. Тобто, фактично, у війні Росії проти України бере участь уже три країни. Це як мінімум. Те, що там зброя надається різними країнами, так, але регулярні війська поки що, ну, принаймні з західних країн, не брали участь на будь-якій стороні в цій війні. Росія пішла на ескалацію. І тепер вона в ескалації звинувачує відповідно Захід. Припустимо, що вона зможе нанести якийсь удар. Ну, це може бути лише ракетний удар. І не всі ракети долетять. Якісь, звичайно, можуть долетіти. І саме тому в Європі вже останніми місяцями лунали не один раз заклики до населення запасатися харчами, запасатися водою тощо. Це теж було не випадково. Ми ж аналізуємо з вами ретроспективно, так би мовити. Бо це теж було зроблено свідомо. Адже таке рішення вже давно готувалося. В публічній площині постійно були заперечення. Але рішення готувалося. Відбулась зустріч президента С Ш А з представником Китая Сі Цзіньпіном. Там теж, відповідно, йшлось про певні, так би мовити, домовленості. Ну, ми можемо припустити, ні я не був на цій зустрічі, ні, мабуть, ви не були, а може хтось із тих, хто зараз дивиться, і був на цій зустрічі, я не знаю. <laughs> Можливо.
Е, ну, таке можливо. І більше інформації така людина має. І от е, пан Шольц всіх нас здивувало, але це знову ж таки, як показують подальші події, було частиною цього плану і цього сценарію. Він зателефонував, ну, мабуть, визначалися партнери, хто ж зробить такий телефонний дзвінок в Кремль, ну, ватажку Кремля. І от цей дзвінок зробив пан Шольц. Ну, звичайно, ми тут всі осуджуємо, ну, багато хто, не всі, а багато хто одразу виступили з осудом, це ж порушення ізоляції тощо. Але ми з вами не знали, які сценарії, які плани розробляються партнерами, нашими партнерами на Заході. Ми не знали цього. Але зараз можемо припустити, що це також було сценарій, частиною сценарію. Отже, він зателефонував і проговорив з очільником Кремля події, які відбуваються. Те, що він сказав в публічній площині, це приблизно, що, мовляв, треба виводити війська з України, припиняти війну і сідати за стіл переговорів. Ну, це коротко отак. Але реакція, зі слів пана Шольца, реакція з боку очільника Кремля була щодо продовження ескалації, продовження війни. Ну, як він міг інакше, у нього зараз ініціатива, у нього просування на фронті, а тут йому пропонують зупинитися. Це теж, я думаю, очікувана реакція і нікого особливо не здивувала. Але це стало підставою, ну і також участь військ К Н Д Р на боці Росії стало офіційним приводом для прийняття рішення щодо права України завдавати ударів західною зброєю вглиб Росії. Тобто ми можемо зробити висновок, що це було все частиною сценарію. Ми не знаємо всіх таємних секретних перемовин між нашими партнерами, в тому числі за участю України, без її участі. Але те, що вони проробляють сценарії, ймовірні кроки у відповідь на безперервну ескалацію з боку Москви, це очевидно. Вони шукають рішення. Але до якихось рішень їм треба теж підготуватися. Не все те, що викидається в публічну площину, ну, треба сприймати з великою довірою. Багато чого взагалі треба сприймати з недовірою, тому що інформаційна війна якраз і точиться в публічній площині.
Так, на жаль, це на наших людей, на наш народ впливає часто негативно, бо це а, часто породжує розпач в тому плані, що от наші партнери нас кинули, нас не підтримують і таке інше. Ну, насправді ж це не так. Ми бачимо, які реальні дії відбуваються з боку наших західних партнерів. Але ж всі думають про те, щоби цю війну закінчити з найменшими втратами. І от, коли ми з вами думаємо про те, що якісь події відбулися, ну, з якихось незрозумілих причин, то ми з вами маємо розуміти, що е, є певні причини, і вони стосуються як внутрішньої, так і зовнішньої політики в країнах наших партнерів. І стосовно того, що відбулись вибори у Сполучених Штатах, які результати. І от у мене зараз питання, на яке я поки що не маю відповіді. А якщо, наприклад, так станеться, що Сполучені Штати змушені будуть вступити у війну, ну, наприклад, у відповідь на якісь удари з боку, з боку Росії, і там буде оголошено, ну, умовно, ми з вами зараз е, міркуємо. Наприклад, буде оголошено воєнний чи військовий стан. І от я не знаю, як стосовно їхнього законодавства, чи під час такого стану передається влада від попередньої до наступної, чи може не передається. От я цього не знаю. Якщо такий стан відтерміновує передачу влади, ну тоді це також багато чого пояснює. Але знову ж таки, це моє, це лише мої припущення, і це треба дивитися їхнє законодавство для того, щоб правильно зрозуміти. І знову ж таки, ми з вами говоримо лише про наші з вами припущення, але вони все-таки мають під собою підґрунтя. Ми виходимо з тих подій, які стали наслідком певних рішень, певних переговорів, певних телефонних дзвінків тощо, тощо. Плюс ми з вами знаємо, що Китай не зовсім задоволений участю ка ен де ер у війні, бо там є також свої взаємовідносини, причому історично, такі, які склались історично між Китаєм і Кореєю, корейцями, китайцями і корейцями, і ці відносини не дуже прості, незважаючи на те, що начебто Китай є покровителем ка ен де ер. Ну і плюс ми знаємо, що Кремль завжди, там, де у нього немає сильних позицій, він намагається розколоти своїх, ну не те щоб ворогів, а навіть партнерів, щоб між ними не було єдності. Бо якщо ми говоримо про колективні організації О Д К Б, коли Кремль кинув Вірменію, ну, просто кинув, і вірмени від того були дуже розчаровані, зараз прийняли багато різних рішень у відповідь. І зараз ця Шанхайська організація співробітництва, там теж, ну, Китай не бачить Кремль у, як повноправного члена, з яким би Китай хотів ділити своє, свою першість. Бо Китай зараз намагається домінувати на міжнародній арені, створює багато різних організацій, вливає гроші в пропаганду тощо. І Кремль, розуміючи всі ці тенденції, він хоче також внести певний розкол між членами, <laughs> членами тих організацій, де він також бере участь. Ну, тобто, Баба Яга, як завжди, проти. Ну, це моє враження, воно може бути і хибним. Але я, принаймні, висловлюю свою думку так, як я, наприклад, відчуваю ситуацію. Для чого я це все викладаю і ділюся з вами? Можливо, на підставі цього у когось також народяться якісь ідеї, хтось також може це використати і в когось виявляться свої прогнози, то плюс це нам, ну мені принаймні, дає певну впевненість в тому, що ну, ми точно не одні, Україна не сама, ніхто Україну не кинув. І хоч багато вже витрачено ресурсів для, на цю війну, і це всім важко, бо у всіх є свої проблеми, які також треба фінансувати. Разом з тим нас продовжують підтримувати і фінансово, і у воєнному плані, можливо, не так, як ми би хотіли того, але тим не менше ми відчуваємо цю підтримку, і ми ще не знаємо, як надалі розгортатимуться події у світі і навколо цієї війни. І якщо вже так може статись, що розпочнеться Третя світова, вона фактично розпочалась уже, то я не думаю, що Україні від цього буде важче. Я взагалі, чесно кажучи, погано розумію, як Росія, враховуючи її обмежені ресурси, хоч вони зараз і там розказують, як у них економіка піднімається, насправді багато інформації є такої, що вона не зовсім піднімається, ця економіка. Як вона збирається воювати з іншими країнами, якщо вона досі не змогла ефективно ефективно досягти якогось результату у війні проти України? Як, за, за рахунок яких, яких ресурсів вона може воювати ще з іншими країнами? Ну, мені, чесно кажучи, це не зовсім зрозуміло. Отож, друзі, останні події, я вам чесно скажу, мені додали ще більше оптимізму. І якщо я вам неодноразово казав, і ми всі впевнені в тому, що Україна переможе, інша справа, що хотілося б це швидше, ну але перемоги не завжди бувають тоді, коли нам хочеться, вони часто бувають відтермінованими. Так от, у мене оптимізму додалось. Ну, я завжди, в принципі, оптимістично дивлюсь на речі, навіть такі погані, як війна. Ну, не може так бути, щоб такий, така велика кількість країн з таким економічним і військовим потенціалом могла програти набагато слабшій країні, ну, хоч вони й хворі. Ну, не настільки хворі, щоб вже геть йти на суїцид. Ну, у них у всіх є діти, сім'ї, родини, онуки, які вже звикли жити в шоколаді. І що отак от взяти і все спалити? Ну, сумніваюсь. Не настільки вони хворі. Хворі, але не настільки. Отож, друзі, я сподіваюся, що оптимізму додалося і вам. Я сподіваюся, що ми з вами не втратили віри в перемогу. Я сподіваюся, що наш дух ще більше зміцнився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за підписки, поширення, вподобайки. Якщо у вас є своя думка, будь ласка, а вона, я впевнений, у вас є, бо такі теми не можуть слухати люди, у яких немає свої, своєї думки. Будь ласка, можете ділитися коментарями, поширювати відео. Я вдячний вам за увагу. Отож, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!